Працюю в паливно-енергетичному галузі. Це моє життя. Я вже багато чого пройшла і знаю. Ми з чоловіком маємо невеличку приватну компанію, в якій ми вдвох працюємо, маємо досвід такої роботи. І вже бачу, що багато чого в нашій країні, знаєте, як затрималося в перетвореннях. Ми всі чекаємо змін, і в першу чергу це енергетика. Чому? Тому що якщо ми хочемо жити в країні, не мати боргів, мати нормальні пенсії, нормальні зарплати, нормальну освіту, нормальну охорону здоров'я, то нам потрібні на це все гроші. А гроші можуть принести тільки бюджетоутворюючі галузі, в яких треба навести лад. І перша галузь – це енергетична.
Ну, зовсім небагато часу залишилося, буквально тридцять секунд. Ви б хотіли звернутися до своїх виборців?
Так. Хочу сказати, шановні виборці, я дуже вам вдячна за цей час, за це спілкування, яке в нас відбувалося кожного дня на кожній зустрічі. Ви знаєте, я дуже вдячна за ваші відкриті, щирі серця, за вашу жагу перемін, за те, що ви вірите, вірите в те, що наша країна відбудеться. Хай Господь Бог береже вас і ваші сім'ї.
До уваги слухачів радіо "Київ". Це була передвиборча.